Ветеринарний фельдшер Валентин Сладкевич оглядає бездомну кішку. Кілька днів тому її простерилізували.
Оглянути повністю у нас немає можливості через те, що дана тварина саме дика. Коли вони пригають, намагаються втекти, або коли вони їдять, я відзначаю саме по таким основним аспектам їх загальний стан. Загалом все добре, ми її можемо відпускати назад.
Далі кішку відвезуть у те місце, де відловили. За 5 місяців у Полтаві стерилізували більше 700 безпритульних тварин. До кінця року планують 1300, говорить Юлія Явір. 1,5 мільйони гривень на це виділили із місцевого бюджету.
Ми підписали договір про співпрацю з товариством «Чотири лапи Україна». Це дуже така організація благодійна. В цьому році вони запустили проект «Кішка» по стерилізації саме котів. Нещодавно підписали договір з ветеринарною клінікою, яка буде проводити стерилізації. Поки що це 220 безпритульних тварин.
Собак продовжують стерилізувати за рахунок місцевого бюджету. За словами Юлії Явір, програма зі стерилізації безпритульних тварин у Полтаві діє із 2015 року.
Дуже мало залишилось тварин, які народжуються на вулиці. Ряди безпритульних тварин поповнюються з домівок. Тобто власники, не стерилізуючи свою домашню суку, викидають приплід на вулицю. Так вони з'являються. Ми їх виловлюємо і відвозимо на стерилізацію. Після стерилізації ми їх ідентифікуємо, вони вакцинуються від сказу обов'язково.
У пункті перетримки стерилізовані тварини перебувають від 3 до 10 днів. Після огляду ветеринарного фельдшера їх відпускають на вулицю. Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.